В минулій програмі ми розповідали про те, як фірми з найближчого оточення колишнього президента отримали практично задарма державні активи, що приносять їм багатомільйонні прибутки. Так сталося, наприклад, з компанією «Голден Деррік», яка за Януковича буквально на очах перетворилася на великого добувача газу в Україні. Нова влада вирішила повернути державі роздані колишнім режимом активи. Однак несподівано зіткнулася з труднощами в судах, які стали на бік колишнього оточення Януковича, екс-міністрів Ставицького, Присяжнюка та екс-нардепа Іванющенка. Але розголос у ЗМІ, схоже, зіграв свою роль. У середу суд таки забрав активи соратників Януковича на користь держави.
Апелляционный суд оставил э, в законной силе решение первой инстанции. Тем самым э, компания НАК «Надра» уже по одному из договоров С Д э, может возвращаться в свои права по Сахалинскому родовищу.